Безперечно, фільм "Початок" або «Inception» – один із найцікавіших та найскладніших фільмів сучасності. У мережі інтернет ми зустрічаємо безліч обривчастої інформації про різні аспекти цього фільму. І за великою кількістю суперечок можна судити, наскільки успішним він вийшов. Кінцівка фільму безсумнівно підливає масло у вогонь. Вже 14 років загадка не дає спокою глядачам з гострою потребою знати та розуміти все. Основне питання полягає в тому, зупинилась дзига чи продовжила обертатись в сцені, де головний герой зустрічається зі своїми дітьми. Загадка полягає в тому, чи кобб повернувся до реальності, чи все ще спить. Тож давайте розберемося. Почати варто з методу, за допомогою якого герої відрізняють реальність від сну. У Коба, Артура та Імса є свої тотеми, певні індикатори, які говорять їм, чи знаходяться вони в чужому сні. Цей метод вигадала мол. З виду це звичайний предмет, який часто зустрічається в повсякденному житті, але в нього обов'язково повинен бути якийсь дефект, про який знає тільки власник. Наприклад, у Артура це гральний кубик зі зміщеним центром ваги, який завжди падає на один бік, а на який саме знає тільки Артур. У Імса є кругла фішка з помилкою в слові, про це знає тільки він та Кобб.
Твоя граматика досі не на висоті.
Пішов ти.
Таким чином, якщо хтось намагатиметься таємно затягнути їх в сон, то нічого не вийде. Гральний кубик Артура в чужому сні буде падати на випадковий бік, в той час як в реальності він падає на один і той же. На фішки Імса в чужому сні зникне помилка в слові. Кинувши кубик чи поглянувши на фішку, герої можуть визначити, чи знаходяться вони в чужому сні. Це дуже важливий момент, тому я повторюсь, тотем – це незвичайна річ, яка в чужому сні перетворюється на звичайну. Але цей принцип суперечить принципу роботи дзиги, тотема мол. Він діє зовсім навпаки, це звичайна річ, яка в сні починає вести себе незвичайно. Тому якщо кобб потрапить в чужий сон, то з його допомогою він не зможе визначити, це реальність чи сон. В чужому сні дзига так само зупиниться і впаде, як і в реальності, бо всі знають, що дзиги не обертаються вічно. Тому чому ж у Коба, найбільш досвідченого члена команди, так погано працює тотем? Насправді це не його справжній тотем. Його справжній тотем – обручка. Зверніть увагу, уві сні вона завжди надіта на палець, тоді як в реальності він тримає її у кишені, і нам про її властивості нічого не відомо. Ймовірно, зсередини є якась виямка або гравіювання з весільними побажаннями від дружини. Ніхто крім нього не знає, як вона виглядає зсередини, і це дозволяє йому визначити, чи знаходиться він у чужому сні. Це його справжній тотем. Тоді виникає питання, для чого він ще має дзигу, тим паче яка працює неправильно. Відповідь на це питання можна знайти, якщо зрозуміти найбільший страх Коба. Відгадку можна побачити, де Аріадна створює міст. Вона створює уві сні реально існуюче місце. І Кобб, який злякався не на жарт, пояснює, що не можна створювати реально існуючі місця, тому що можна легко запутатись і не зрозуміти, де реальність, а де сон.
Це один із двох моментів у фільмі, де він реально наляканий. Другий момент, де він впускає дзигу. Найбільший страх Коба – це перестати розуміти, де сон, а де реальність. І саме для цього у нього є дзига. Тож що ми маємо? Стандартний тотем дозволяє визначити, чи людина у чужому сні, але стандартний тотем не може показати, чи знаходиться людина у своєму власному сні. У дзиги ж інший принцип роботи. На відміну від стандартного тотема, він не може визначити, чи людина знаходиться у чужому сні, проте покаже, чи вона у своєму власному. У своєму сні Коб може змусити дзигу обертатися безкінечно, а в чужому сні він цього не зможе, і в реальності теж. Саме для цього у нього два тотеми. За допомогою обручки він визначає, чи він у чужому сні, а за допомогою дзиги, чи знаходиться він у своєму. Коб не боїться застрягти в чужому сні, він боїться застрягти у власному. Тому ми часто бачимо сцену, як він перевіряє дзигу, але не перевіряє кільце. І набагато важливіше те, що Коб сподівається на те, що дзига буде обертатися безкінечно. Він хоче, щоб все навколо виявилося сном, бо він не зовсім вірить, що Мол може бути мертвою. Він сподівається, що вона повернулась до реальності. Про це свідчить проекція Мол. Вона всього лише частина його підсвідомості, тому всі слова, які вона вимовляє, це його власні думки, його потаємні надії та бажання. Перша фраза, яку каже проекція Мол у фільмі, звучить отак.
Якщо стрибну, чи я виживу?
Хто знає, можливо.
Тобто Коб постійно думає, а що, як вона вижила після падіння? І більше того думає, що це все сон, і йому треба застрелити себе, щоб дістатися до своєї справжньої сім'ї.
Ти знаєш, як знайти мене. Ти знаєш, що робити. Ти знаєш, як знайти мене. Ти знаєш, що робити.
Мол декілька разів вимовляє одну й ту ж фразу, тобто Коб постійно говорить собі це у своїй підсвідомості. Ти знаєш, що треба робити. Він хоче застрелити себе, але боїться, що це може бути реальністю. Дві абсолютно протилежні ідеї конфліктують у його голові, і він не може зробити вибір. Щоб зрозуміти, чи вижила Мол, можна провести уявний експеримент. Уявіть, що Мол все ж таки вижила і або повернулась до реальності, або повернулась на попередній рівень сну. Тоді чому вона не повернулась назад до Коба і не сказала: «Любий, поглянь, я не померла, я опинилася в реальності, а тепер повернулася, щоб забрати тебе з собою». Але якщо в фільмі цього не сталося, то Мол все-таки не вижила. Наскільки це є доказом того, що в кінці Коб знаходиться в реальності, кожен з нас повинен вирішити сам. Але як це сталося, що Коб захворів тією ж ідеєю, що й Мол? Як ми вже визначили, центральним мотивом фільму є втрата та прикрість. З першої ж хвилини фільму ми бачимо Коба, який лежить на пляжі поруч з проекціями своїх дітей. Цей епізод дуже схожий на фрагмент з його сховища спогадів, де він тримає всі частини свого життя, про які він шкодує. Він дуже шкодує, що втратив дітей та Мол. Більше того, у ліфті ми бачимо, як Аріадна проїжджає повз поверх з поїздами, а також ми кілька разів бачимо сцену, де Коб і Мол лежать на залізничних коліях.
Це свідчить про те, що Кобб жалкує, що покинув Лімб. Вони прожили там 50 років і були щасливі, а він все зіпсував. У діалозі з Саїто цей мотив продовжується, розмова про стариків, сповнених своїми скорботами. З того часу, як Мол стрибнула, Кобб дуже сподівається, що вона повернулась в реальність і намагається знайти докази того, що все, що відбувається, це сон. Він одержимий цією ідеєю, вона руйнує його зсередини.
Який з паразитів найживучіший? Бактерія? Вірус?
Ідея дуже живуча і максимально заразна. Позбутися від неї практично неможливо, якщо вона вже в твоїй голові. Кобб говорить це двічі, спочатку Саїто, а пізніше Аріадні в Лімбі.
Ідея, наче вірус. Нав'язлива і дуже заразна.
Він посіяв ідею про нереальність світу в голові Мол, але цим самим також посіяв цю ж ідею у своїй голові. Як він і сказав, найменше зернятко спроможне прорости й стати частиною тебе, змінити все життя. У середині фільму ми бачимо, як Кобб тремтячими руками витягує дзигу, а потім впускає його на підлогу. Ця ідея з'їдає його, просто знищує. Він хоче, щоб все, що навколо, було просто сном. Здається, що все просто, треба лише обернути дзигу навколо своєї осі, щоб визначити, де сон, а де реальність. Адже його дзига працює тільки в його сні. Але потім справжня Мол у його спогадах говорить, що сном не можна керувати, якщо не знаєш, що спиш. Нагадую, що саме Мол створила дзигу, вона теж розбирається в структурі сну, можливо, навіть не гірше Коба. І якщо вона говорить, що сном не можна керувати, якщо не знаєш, що спиш, то можливо так і є. Кобб розуміє, що дзига більше не працює так, як повинна, тому що він посіяв зерно сумнівів у своїй голові, і це зерно виросло в абсолютно дозрілу ідею, що дзига більше не обертається безкінечно, навіть у його сні. І тут є дуже важливий момент. Кобб сказав, що таку ідею майже неможливо вилучити, і саме це сталося з ним в кінці. Але давайте все по порядку. Можливо, навіть не варто згадувати, що "Початок" – це не зовсім точний переклад назви фільму. Можливо, видавці вирішили, що "Зародження" звучить якось незрозуміло, тоді як "Початок" більш узагальнений переклад. Фільм називається «Inception» – «Зародження» або «Укорінення». Кожного разу, коли у фільмі говорять про укорінення, в оригіналі звучить саме слово «Inception».
Чого ви хочете від нас?
Укорінення.
What do you want from us?
Inception.
Мова йде про укорінення ідеї у голову Фішера. Фільм містить дві сюжетні лінії – лінію Фішера і лінію Коба, і обидві лінії збігаються в одній точці. Лінія Фішера завершується тим, що команда Коба укорінює в його голову ідею про руйнування батьківської імперії, а лінія Коба завершується тим, що він приймає підсвідоме рішення відпустити Мол і рухатися далі. Після чого він повертається до своїх дітей. Як ми знаємо, у сон ввійшли 6 чоловік з команди Коба, 3 професіонали – Кобб, Артур та Імс, а також 3 гостя – Саїто, щоб проконтролювати виконання операції, Юсуф для створення снодійного на першому рівні та Аріадна, щоб допомогти Коббу впоратись зі своїми проблемами. Під час операції Юсуф їздить наввипередки із захисними проекціями. Артур воює ж з ними в готелі на другому рівні. Кобб та Імс штурмують фортецю в горах. Саїто весь фільм слідкує зі сторони. А що робить Аріадна? Вона вже виконала свою роботу, побудувавши лабіринти. Здається, що у середині сну вона зовсім нічим не займалася і ніяк не допомагала. Але насправді вона зробила для Коба більше, ніж інші персонажі у цьому фільмі. Незважаючи на те, що її єдине знаряддя – це слова, її ім'я походить з давньогрецької міфології. Аріадна допомогла Тесею вибратися з лабіринту. У фільмі «Початок» Аріадна допомагає вибратися Кобу із лабіринтів його підсвідомості. Щоб вкорінити ідею, недостатньо просто і швидко сказати людині, що їй робити. Ідею треба вводити поступово, і на найглибшому рівні підсвідомості треба створити безпечний куточок, де людина сама помістить ідею. Адже, як сказав Артур, розум завжди може визначити джерело ідей. Для Фішера сходинки вкорінення виглядали наступним чином. На верхньому рівні були затронуті його стосунки з батьком. Я не буду йти по стопах батька. На другому рівні йому підкинули думку: я буду приймати всі рішення самостійно. На нижньому рівні він сам собі вбиває в голову: мій батько не хоче, щоб я перетворився на нього. Затишний куточок Фішера – це сталевий сейф з тисячами замків. Саме там переживається ідея. Було створено три рівні сну, у яких Фішер наповнював кожен з них проекціями його підсвідомості. Але найважливіше виявилося те, що сон наповнили проекції підсвідомості Коба. Пам'ятаєте, що сказав Майлз? Аріадна архітектор навіть талановитіший, ніж Кобб. І вона підтвердила той факт, що сон також наповнили проекції Коба. Вона докоряє Кобу за те, що той пропустив поїзд через місто. Тобто розум Фішера відчуває чужорідність, направляючи на них озброєних головорізів. А розум Коба, на якого також був направлений сон, направляє на захист поїзд. Це легко підтверджується одним фактом. Об'єкти, створені Фішером, мають одні й ті ж номери.
Я сказав, давай! Негайно! 5, 2, 8, 4, 9, 1.
Ці ж цифри ми бачимо на серветці, а також номери готелів, в яких проходила операції, це 491 та 528. Ці цифри Фішер використовує як код для сейфа. Вони просто кружляють у нього підсвідомості і з'являються на всіх об'єктах, створених ним. Тепер перейдемо до Коба. Номер, в якому він та Мол мали відсвяткувати річницю, 3502. В цей день загинула Мол. І з тих пір ці цифри засіли в підсвідомості Коба. І саме цей номер написаний на поїзді 3502. Ця підсвідомість Коба наповнює сон разом із підсвідомістю Фішера. Ті ж самі цифри ми бачимо і на таксі, тільки віддзеркалені 2053. Поки команда Коба поетапно вкоріняла ідею в голову Фішера, Аріадна в таємниці від усіх вкоріняла ідею в голову Коба, також на трьох рівнях. Перший етап.
Її живить твоя вина. Ось що дає їй владу.
Проте ти не відповідальний за ідею, що вбила її. Коб.
Другий етап.
Ні, вона не справжня.
Третій етап припав на лімб. Проекція Мол постійно каже, що Кобб обіцяв їй, що вони зістаріються разом, значить, Кобб сам винить себе за цю обіцянку. В кінці він говорить, що так і сталося. Вони зістарилися разом у лімбі, і його обіцянка виконана. Це саме той затишний куточок підсвідомості Коба, його квартира у висотці, і ідею відпустити Мол він вкорінює собі сам. Все точно так, як сталося з Фішером, і точно так, як Фішер вважає себе джерелом ідей, щоб руйнувати батьківську імперію, так само Кобб вважає, що це він вирішив відпустити Мол. Три фрази. Якщо мені вдасться повернутися до дітей, мені доведеться простити себе. Мол померла, і мене лише переслідує її тінь. Я виконав обіцянку, дану їй. Також можна помітити, що ідея у сні має фізичну оболонку. Ідея, яку Кобб помістив у лімб, це дзига у домі його дитинства. Ідея Фішера – це саморобний паперовий пропелер. Його фотографію показали двічі протягом фільму, перед тим як він виймає його з сейфа. А ідея Коба, що світ навколо можливо є сном, втілена у ножі, з яким Мол сиділа. Його також показують двічі, і трохи пізніше він з'являється у лімбі. І цей самий ніж робить йому поранення, перш ніж він остаточно виліковується. Вкорінення ідеї пройшло успішно. Фішер прокидається з думкою, що йому потрібно розвалити імперію батька і досягнути всього самому. Кобб прокидається з думкою, що він у реальності.
Вітаю вдома, містере Кобб.
І, звичайно ж, фінальна сцена. Він більше не дивиться на дзигу, але не тому, що йому не важливо, де сон, а де реальність, а тому, що та ідея, яка призвела до смерті Мол і руйнувала його останні роки, нарешті пішла. Аріадна вилікувала його. Кобб перестав жити мріями і повернувся до реальності. Цей момент підкреслюється тим, що ми вперше за весь фільм бачимо обличчя дітей, оскільки лише зараз Кобб щиро захотів їх побачити. До цього він не був впевнений, що вони не проекції. Режисер цього фільму Крістофер Нолан досить прямо сказав, що цей фільм не про сни. Майкл Кейн зазначив, що запитував у Нолана, які сцени відбуваються у сні, а які у реальності, і Нолан відповів, що всі сцени з ним відбуваються у реальності, і фінал також. Нолан заявив, що його захоплювала концепція того, що всі турботи, що спіткали Коба, по суті відбувалися в його голові. Але це взагалі не означає, що все трапилось у сні, навіть у реальності Кобб жив мріями.
Повертайся в реальність, синку.
Це чудовий фільм із щасливим кінцем, де герой зустрічається з дітьми, підходить сюди як ніколи краще. Він завершує всі думки, які хотів показати автор фільму, і заслуговує на глибокий аналіз. Але шукати докази того, що Кобб застряг у сні, коли навіть сам автор каже, що він вкладав інший зміст, принаймні не дуже ввічливо до його роботи. Любіть фільми, поважайте їх творців і думку інших глядачів. А яку ж ідею вкорінив Нолан глядачам в голови під час перегляду? Прокинься та живи.